У Парафіївській об'єднаній територіальній громаді сталася пожежа. Як повідомляє провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Євген Мусієнко, двадцять першого жовтня в одному з приватних будинків, що в селі Іржавець, відбулось займання. Причиною стало неправильне поводження з альтернативним джерелом опалення. У результаті постраждала дитина дві тисячі десятого року народження.
Використовували вони пічне опалення на твердому паливі і залишили, скажімо, без нагляду дітей, е, залишили, залишили вімкнути джерело опалення. І забули закрити дверцята саме в піч, і звідти випала жарина і почалась пожежа. Тобто, але ж, ем, скажімо, ті дівчата малі самі покинули е, будинок, е, і їх забрала швидка медична допомога з попереднім діагнозом – це отруєння чадним газом. На місце пожежі виїхало одне відділення е, частини Парафіївки, це одна одиниця техніки і три чоловіки особового складу, а повідомили, тобто очевидці, які побачили, що йде густий дим і е, із перекриття е, полум'я.
Унаслідок пожежі згоріло перекриття даху. Наразі будинок непридатний до проживання. За словами Євгена Мусієнко, подібні ситуації трапляються щорічно.
Дуже часто таке трапляється, особливо перед початком опалювального сезону, тому що люди забувають елементарні правила пожежної безпеки, е, не чистять е, димоходи, не замазують тріщини на, е, на печах, е, тих, хто використовує якісь альтернативні джерела опалення, тобто на електроенергії, не проводять їхню, е, скажімо, огляд перед початком опалювального сезону. Е, Тих, хто використовує газове обладнання, також в обов'язковому порядку потрібно проводити огляд, щоб не було витоку газу. Якщо є виток газу, повідомлять в спеціалізовану службу, у нас є за номером сто чотири.
Фахівці Де Ес Ен Ес на початку кожного опалювального періоду проводять профілактичні перевірки будинків, звертають увагу мешканців на недоліки та дають рекомендації з приводу безпечного поводження із опалювальними системами.
Ми наразі проводимо рейдові відпрацювання, це соціально незахищених верств населення. Е, Проводимо такі відпрацювання в різних населених пунктах для того, щоб попередити виникнення пожеж. І також у нас підпадає під цю категорію це е, багатодітні сім'ї. Е, В обов'язковому порядку ми проводимо такі відпрацювання, роздаємо е, пам'ятки, е, наголошуємо, на яких недоліках ми побачили, щоб е, в них не виникло е, різних надзвичайних ситуацій.
Користуючись нагодою, у Де Ес Ен Ес повторюють правила безпеки, аби серед жителів міста Прилуки та Прилуцького району виникло якомога менше надзвичайних ситуацій.
В обов'язковому порядку завжди чистимо димоход. Якщо ви використовуєте піч або котел на твердому паливі, перед е, Дверцятами обов'язково має бути встановлений металічний лист або з якогось негорючого матеріалу сорок на тридцять розмірами. І від всіх пожежонебезпечних зон також має бути якимось відгородженим матеріалом із негорючої основи. Не використовувати пошкоджені прилади, особливо це електроприлади, там обігрівачі різні. Якщо ви бачите, що є щось пошкоджене, там провід або саморобні, ні в якому разі ми їх не використовуємо. І завжди рекомендуємо мати в себе вогнегасник, тому що це ефективна, скажімо, зброя проти пожеж.